Бачимо великого такий як орел. Це турул, птаха турул. Це така культова птаха для угорців. За легендою, саме цей турул приніс меча князю Ференцу II. І саме тому він розміщений тут на одному з бастіонів Мукачівського замку, куди ми з вами трішки пізніше підійдемо. Відкривається вид на саме місто Мукачево, ось там, де костел видніється такий. Це туди ми з вами потім поїдемо. Це центральна частина міста стара. Ну і це, власне, щоб ви уявили, як виглядають вулканічні Карпати. Тобто, якщо перед тим гори ми їхали, це були величезні там, гряда гір, величезні, ну, тут просто гори вулканічного походження.
Так, щоб все було видно, дорогу чи гори. І ото все. І ото тут.
Вони таке враження, що йдуть одиноко, одна від, ну, такими невеличкими пагорбами.
Якби всі фотки загрузити в Google, він би, напевно, впав.
Google?
Ну, в їхній Пікасо.
Це
Це
Або ще кудись.
казарми.
казарми, це військові казарми.
Це не казарми, склади.
Ну, склади, та це військова частина, от жовті будівлі це казарми, оці двоповерхові. Це, до речі, чеські, ще за чехів будувалося, за Чехословаччину. А це військова техніка їхня якась там.
Військова частина, склади.
Танк стоїть. Але він на постаменті, що він не працює. А скоріше всього, часть теж не працює, все
Булат.
Ну, скоріше всього, що вона розформована. Жодної живої душі немає на території. Сесія.
Там веб-камери.